Вітаю, вибачте, скажіть, будь ласка, за скільки ви орендуєте тут у Києві квартиру?
У мене власна квартира.
А чи не могли б показати екскурсію по вашій власній квартирі?
А хто ви такий?
Я блогер, знімаю про те, як живуть українці в своїх оселях.
У Тамари Данилівни не просто квартира, це музей.
Покажете екскурсію по вашому музею?
Будь ласка, будь ласка, проходьте.
Мені здається, судячи по всім усім картинам, то ви художник.
Художник.
Це ви робили все?
Все робила.
Це кістки риби?
Кістки риби.
О, я вгадав. Це реально музей. Ого. Це у вас галерея тут, у цій кімнаті?
А то галерея. А ось це я придумала графіку ниткою.
Графіка ниткою.
Да.
Лише нитка.
І тут картини, боже, це у вас дійсно, ну, прям <laughs> музей ще.
І тут картини.
І це все з соломи робиться, так?
Так.
Так.
А ви це продаєте чи хочете продавати, чи куди це?
Ну, я би продала, тому що збирається дуже багато.
То ви не проти це продати, якщо підписники будуть писати?
Не проти, не проти, не проти.
Боже мій, кімната яка гарна.
Експозиція.
Дійсно музей, слухайте. Це що таке люстра, я вибачаюсь, відразу спитаю.
А це павук, і це павуки такі ось.
Це павук?
Павло.
А, нагороди якісь, це ваше?
Це мої, це.
Якісь подяки.
Дивіться, ціла, ціла папка чесним званням «Гордість Києва».
Грамота.
То ви дуже талановиті. Обов'язково треба, щоб побачив якийсь телеканал і зняв фільм про цих людей, неймовірних людей, які просто піднімають культуру, націю і перемогу для України.
О, ну проходьте сюди.
У вас кухня така прикольна.
Я замовляла.
Маленька, але з ізюмінкою.
Я замовляла на заказ цю кухню, бо мені зручно, бачите, все поставила, все, щоб було під руками.
Що для вас значить цей птах?
Усе.
Дарик.
Це мій друг, це мій синок, це мій друг.
Це ваш друг?
Я його так люблю.
Так.
Я передати не можу. У мене він вільно.
Сідає.
Коли хоче, залітає, коли хоче, летить.
Ти вільна птичка.